Христос воскрес, воістину повік воскрес наш Господь. Зачекай, друже, хочу тебе запросити на цю неділю на богослужіння, щоб ти запланував собі час і прийшов послухати Слова Божого, джерело життя. Це буде відбуватися о тринадцять нуль нуль за київським часом і також увечері о дев'ятнадцять нуль нуль за київським часом. Підключайся без камери, без відео, підключай своїх рідних, близьких, також ділимося свідченням Божої слави, як Господь наше життя змінив на сто вісімдесят і змінює ще досі. Також молимося за мир на Україні і дерево життя, дерево пізнання, джерело нам потрібне кожного дня. Наша, от ми страдаємо душевно, і чому пастор каже, наша душа страдає? Тому що її мучить ад. Коли наша душа вже на землі мучиться, її мучить ад. Тому що після четвертого всадника йде ад і смерть. І коли ми страдаємо, наша душа страдає, тому що її ад і смерть мучить вже тут на землі. Якщо наша душа тут мучиться, то вона автоматично піде туди, де вона зараз перебуває тут на землі, наша душа. Тому нам треба дух. Дух – це є джерело, дух – це є зцілення. Ісус Христос його оставив нам. Він із-за того помер також за церкву, щоб дати кожній людині духа, щоб кожна людина могла відродитися від Бога і спасти свою душу, і спасати інших. Тому запрошую, друзі, без камери, без відео підключайтеся. І також багато є людей, що на богослужінні зцілюються від панічних атак, від депресій. Це неймовірно. Бог живий, і Він дієвий, як і був тоді, так і сьогодні. Бог не в іконі, Бог не в свічці, Бог не якійсь там комусь там матеріальному речі. Бог, Він сходить на Божих людей, в яких є всередині Слово Боже. Дух Святий сходить на Слово Боже. Як я його не впускаю в себе Слово Боже, то Дух не може зійти. І Дух не має сили перемагати це все зло, ці всі труднощі. З Духом ми перемагаємо все, хвороби, прокляття, ми перемагаємо всі труднощі в житті. Нам з Богом і з Духом Святим немає нічого страшного. Тому нам треба тіло Ісуса Христа, яке за нас ломиме, приймати кожного дня. Це Слово Боже. Тому наші доктори теології Салтаненко, священники, які формують відео на форматі Біблії, і дуже багато є відповідь на, на питання в нашому житті. Приключайтеся до Ютуба, шукайте відео на любу тему, чому війна, що нас далі чекає. Багато є відповідей. І тільки Господь може дати відповідь. Ні жодна людина в світі не може зцілити так і дати відповідь на нашому житті питання, тільки Господь.